У мене немає ім'я. Мене звати не Фредова, я маю інше ім'я, яке тепер ніхто не використовує, бо воно заборонене. Я повторюю його, щоб згадати те, що ми могли робити раніше. Я працювала, копіюючи книжки на комп'ютерні диски. Ми звали себе дискерами. Мені подобалося. Люк казав, що в мене мозок антиквара. Вони їх заморозили. Мою теж. І рахунок організації. Усі рахунки, де написано Ж, а не Н. Нас відрізали. Договор про сферу впливу? Що? Цілий уряд знищення. Призупинили дію Конституції. Стережися. Насувається. Що насувається? Ти чекай. Нас загнали з тобою в кут, мала. Кожен день такий самий, як інші. Ми прокидаємося, снідаємо, робимо наші обов'язки, молимося. Ми були жінками, які не мали права, але ми все ще могли дивитися одне на одну і передавати надію, хоч і без слів. Моє тіло – це я, але це також річ, яку я повинна використати. Тепер плоть влаштована інакше. Це знаряддя мого виживання. Я стала мовчазною, і ця мовчазність росла в мені, мов щось живе. Бо зараз ті, хто може вільно думати, мають певну силу, і в цьому полягає небезпека. Я зберігаю слова, я їх колекціоную. Коли ми думаємо про минуле, то згадуємо красиві речі. Хочеться вірити, що тоді все було таким. Любов. Не хочу спіймати вас на цьому. Жодних зітхань і кохань тут, дівчатка. Не в любові справа. Моя присутність тут незаконна. Нам заборонено бувати наодинці з командорами. Якщо я просто розповідаю казку, тоді я контролюю її кінець. Тоді кінець буде. Казка закінчиться і реальне життя дожене її. Я зможу почати знову там, де закінчила.
Я рада вітати вас усіх нині тут. Ми в Асоціації Гілеаду вважаємо, що саме ця книга якнайкраще ілюструє події, які відбувалися в той час. Тож пропонуємо вам самостійно ознайомитися з особливостями життя у державі Гілеад, прочитавши книгу «Оповідь служниці».